Наташа, а ти де?
Я в кухні собираюсь шукати, тільки що карту заховала.
Ага, я зрозуміла. Значить, йду на кухню. Айку вже закрила? А то я калітку не буду защіпати. Айчка, привіт! Привіт, сонечко. Ну, вона вже збирається в хату. На дворі так гарно, а вона в хату.
Ну, а що мені робити? Комарів годувати.
Наталочка, я тобі доставку <laughs> з кафе <laughs> їж.
А що ти там було? Що ти в кафе робила?
Та нічого, я шучу.
А,
Я приготувала вчора картопельку. Привіт.
привіт.
Приготувала вчора картопельку, а Віка зробила олів'є. І от
Я тільки сьогодні кончила вечором.
олів'є?
Ну да, мені жара, я цілу коробку привезу.
Ну нічого, я тобі не багато, бо Віка не багато робила. Так, а що там дуже темно в тебе?
Ну, зараз вийдемо туди на це.
Ага.
На.
Так, Маргошка, привіт, водичку п'єш. Наташ, на.
Давай.
Ой. Так.
Що тут холодильник ставить?
Ну, подивися і постав холодильник.
А що це? Це синій? Та перцю я не хочу.
Так, ну що, я назад не буду забирати, зробиш щось.
А, ну, чуєш, у мене ж і досі.
А потім будеш кричати: Тоня, принеси мені. Що ти робиш?
А що це таке? Олів'є? А, олів'є.
<laughs> Завися.
Ну, то це хоч я тільки хочу, а це що?
Так. Ну, воно ж різне, відкривай і побачиш.
Ні, ну ти представляєш? А, картошка, так це ж треба ж було написати, Наташа, не вечеряй.
Наташа, ну ложечку попробуй.
Ні, я наїлася, ще й пирога ж сьогодні ж пекла.
Завтра.
Я думала, Ткаченки приїдуть, а вони не приїхали, мабуть, завтра.
Ага, я зрозуміла.
Щас ну, я пекла в оцій духовці, Тоня.
Ага.
Ну тут же ж, воно ж не, ну, гріє й гріє. Ти розумієш?
Угу.
Я вже
Наташа, олів'є сховай.
і на манюні огончик зробила.
Тихенько.
О, а воно все одно. О, ну бачиш, який темнуватий. Щас.
Ану, покаж.
Включи світ.
А, ну да, чого ж не включить? Ой, блін, а, отак. Ага, ну відкривай, подивиться.
І заразом ось ж твою коробочку отам.
А що б я приносила? Не знаю.
Ікру із синіх.
А, да?
То Оліна.
Ага, бачик.
А це твоя.
Хорошо. О, ну відкривай, подивимося.
Ну так мені треба коробочку приготувати.
Оце так.
В общем, і яблука там, і вишні там, ну.
Ну, все, що вдома було, да?
Да.
Це знаєш, колись оці слова пішли, ух ти, та гарненький.
Чи то, ну да, яблука і вишні. Бачиш? Та ну, ні, я такого не люблю.
Ана.
Я люблю душ, ну, щоб світліший.
Де?
А я попробувала, він сируватий.
А, що трішки темніше?
Я й накрила вже й бумажечкою цією.
А, допекла, да?
А воно все равно.
Ага.
О. О, це моя молодіж любить таке.
Ось, бачиш, може ж мої завтра приїдуть.
Ага. Ну да. О, дякую. Та хвата, що ти там?
Та я ж ось ну, зроблю ж уже рівненько.
Ага, красиво от хоче. <laughs> От, господі, все, накривай. Все, пішли на вулиці трішки посидимо.
Ага, трошки. Бо я тільки кашу вкину, ну нехай це.
Накривай, нічого йому не станеться. Тут у тебе прохолодно.
Ну, та ну, вікно відкрите. Я вже вправилася, кашу.
Таш, а вже з телефоном, Тік-Ток, все там працює, Телеграм.
А, все працює. Наконець-то до ума довели.
Ну, слава Богу, ну я ж не такий то спец, Наташ. Ну, все рівно ж довели.
Ну, чуєш, лучших у нас немає.
Нема. <laughs> Тільки такі. Ой.
І за те дякую.
Скільки ми днів 3 робили, да?
Там 3 дня і ось на днях обратно.
Ну, да, ну вже зробили, слава Богу. О, в тебе ета пішла, гортензія.
Воно ж, можна ж було б його не робити.
Ага.
Новини українські пишеться по-російську.
Ну, що ж ти зробиш, Наташ?
Поки зробили ту українську, ну зробили.
Ну, зробили.
Я виноград учора закрила, смотри.
О, ну ти хазяйка, ти казала, борщ варила.
І борщ зварила, і виноград закрила.
Ух ти.
Смотри.
О, а як ти закривала, Наташ, рецепт в студію?
Ти ну, як я закривала? Оце
Ото як закривала, так і кажи.
помила, обібрала, помила, висушила його полотенцем.
Ага. Ага.
О, у банки сложила і заливала два рази водою кип'яченою.
Ага. Так, а потім?
Ну, по минут 20 стояли вони в воді.
Ага.
Тоді цю водичку я зливала, тоді я додавала сахарку, а сюди лимонної кислоти вкидала.
А скільки ж цукру ти клала?
Дві чашечки положила.
Це куди?
В оцей сироп, дві чашечки. Я поки, чуєш, я...
А скільки було сиропу?
Літри 3.
А, ну це приблизно, то.
Літри 3 було, більше не було.
Ага. А дві чашки це 200 грамові чи 100 грамові?
А. Ну, ось такі в мене чашечки. Я покуштувала, дуже солодкий.
Да?
Ось отака в мене чашечка.
Ой, нам же все треба знати, Наташ.
Смотри.
А, ну вона, ну да, там може і 200 нема трішки, грам 150.
Оце така в мене чашечка в сахарі.
Ага, це ти постійно нею користуєшся, да?
Да, я оце навіть. І ото той покуштувала, а тільки туди я вкидала кислоти.
Ну, ти скрізь лимонну кислоту, я ж знаю вже.
Ну, да, я скрізь отак на ніж
На кінчик ножа? О, сирена.
На кінчик ножа отак ложила.
Ага.
Отак.
Ага.
Отак.
Ага. Оце в той сироп весь.
І отак. Ні, я в баночку ложила.
А, в кожну баночку?
Кожну баночку, а сиропом заливала і закручувала.
А, зрозуміла. І оце воно вже тепле чи вже.
І все. Ні, я вже розкрила утром.
А, вже холодне. Да, ось. О. І оце ж, бачите, не щоб з'їсти виноград, так вона його.
Так я вже не хочу, а зимою теж схочеться.
Так.
Прийдеш у гості, а оце одна баночка тільки чорного.
А, да?
Це чорний, ну, синій.
Ага, а синій, я зрозуміла.
І диви, який він чорний.
Ну і компот можна.
О, і цей, і більше не було в мене, а білого то я відро настьобала, ну, багато одійшло.
Та понятно.
Ну, та хвати.
Та да, Наташ, всім хвате.
Хвати, Тоня.
І мені, і тобі, і всім.
Да.
Бисквіт зробила.
Тільки я туди додав з яблуками, потім у мене там вишні стояли, думаю, пропадуть вишні.
Ага.
Я й вишні ще туди вкинула, і получився пиріг.
Ну і прекрасно. Да, такий бісквітний пиріг.
Да. Ну, зате бистрий. А тільки в хату не захотіла в електричну нести.
Ага.
А тут у газу очистить контейнер.
Ось так. О, почалося. Це Тоня кави захотіла. А там повний контейнер.
Тобі висипати?
Висипать в пакетик. Ну і що тут? Він і не повний, можна було ще.
Ні, це вже багатенько.
Це вже багато.
Угу. Це вже багато.
Ой, і Маргошка там щось їсть.
Та треба досипати їй це.
Що ти там?
Щас
Свої смаколики їси? Ой, треба Олі відправити же то фото, то, що хай куплять.
Ага, її той. Дай я їй досиплю ось трошки.
Давай, давай, давай. Ой.
Іди на, іди, бо там же зовсім мало.
Ну, щось вона там їла.
Дала я їй сосиски.
Ага.
Чотири кусочки, два з'їла, два покинула. Та я взяла та отуди укинула, і оце ж вона, видно, доїдала.
Ага. А, ох ти, яка хитрулья.
Ото так вона їла.
А ну ж, давай показуй, що ти там їси.
Ну, горошок тепер вона їсть.
Моргошечка. Ой, яка ти молодчинка, кушай.
Ото на Олі не пересли і цей.
Ага, зараз пришлю. Вони вам.
Корм для кошки.
Угу. Корм для котів, для кішечки.
Для кошечки, так.
Да, і буде вона його їсти.
Вони завтра,
Красуня. Вони з Надією приїдуть?
ну, навірно ж, конечно.
Ну да.
Конечно.
Я зрозуміла. Так, ну поп'ємо каву, а ти щось небудь поп'єш зі мною?
Ні, я тільки поїла, не хочу нічого.
Все поховала в холодильник.
Уже, ні, отак, вон,
Ну, і я прийшла 5:30, ще так рано. А вона вже бігом і поїла, і поховала, і двері позакривала.
ну я, Тоня, я не обідаю. Оце повечеряла, пообідала раз.
А снідала.
Снідала, часа 9 снідала.
Ага, поняла.
О, снідала. І більш не була. Ото зайшла в хату я вже та пізненько. Я ж поки ж кашу зварила, поки сюди-туди, а воно швидко не вариться.
Ну да. Та понятно. Ну, ось заробила каву <laughs> Наташі. Ой, і каже їм, а молочка налий сама. <laughs> Каже, там в холодильник, ось у холодильник. Каже, сама налий. Оце моя сусідка така. Наталочка, я забула за Саню спитати. Ви телефонували сьогодні? Як він там?
Ходили сьогодні з Наташею. Прогулка була, доща не було сьогодні.
Ага.
І ходили вони в один магазин зайшли, в другий магазин, там то батарею, казав, купили, що це, давлення мірять.
Ага.
Бо, каже, сіли. О, то трошки погуляв на вулиці.
Айка, тихо! Ага, ну так, потихеньку, да?
Ну, ага, трошки.
На рибалку не більше? Не ходив на рибалку.
Ні, ні, ні.
А вчора вони по гуманітарку не ходили?
Ні.
Ні, не ходили. Поняла. Ну і слава Богу. Добре, що в них доща нема, а то в них все сиро.
Учора, та, оце сьогодні нема дощу, а так кожен день дощі.
Кожний день, да. І прохолодно.
Я вчора щось кажу, <laughs> кажу щось. Ну, каже він, що в нас уже в горах сніг випав, холодно, каже, 9 градусів тільки тепла.
Ой-ой-ой.
А я й кажу, так ви вже і кондиціонери включили. А він, а хто їх виключав? Їх ніхто й не виключав. <laughs>
Ой, Сашуня, ну будеш телефонувати, передавай привіт.
Хорошо. І було на дворі темно.
Наталочка, дякую за каву, уже на дворі темніє.
Десь, ну, 7 часов, 10 минут восьмого тільки.
Да, воно небагато, ну а вже на дворі темніє. Так що,
Уже скоро буде 7 часов.
да, вже скоро, скоро тобі треба перебиратися вже в другу кухню.
Да.
Бо хто знає, хоча Віка говорить, що ще буде й 30 градусів.
Ну, як воно так буде швидко темніти, що я буду тут лазити по темноті?
Та, звісно. А сьогодні оце такий вітер, що той дощ, що полив нам, все висушило.
Да, вже все посував.
Так, ну да, може там.
Та ні, це воно тільки зверху висушилось. Ні.
Так що пішли, бо вже й комарі починають нас кусати.
Там. Да. Він каже, ото там виключи і все.
Ага. Ну, пішла я, все, пока.
Ти чуєш, як гази од димка тягне?
Та це, ти знаєш, я думала, що це гарь.
То й буває, що ми вікна закриваємо, бо нема чим дихати. А це ти думаєш, що ДМК?
Ну, оце ж, оце, да, це з ДМК йде, з заводу, да, пока, пока, давай.
Ну все, пока, пішла я.
Угу.
Говори нам пока.
Пока, давай, спокійної ночі.
Спокійної ночі. До завтра. Може, завтра прийду, не знаю, не обіцяю. А, в тебе завтра куча людей буде.
Та ну хто зна коли ж.
Ага.
Йому ж може до 4 або після 4. Він же ж кожен день вихідний, не вихідний, йому треба показання ж.
Ой, як воняє, хана.
Я ж тобі кажу, це з ДМК пішов.
Уже майже темно. Ой, мені треба баклажани в гараж і колясочку в гараж, і білизну зняти. Ой, господі, оце я загулялася. Щось погано стало відкриватись. Так, де ж тут вчора Артем ставив, а сьогодні мені. Де б тут поставить? Отак. Так. Ой, і колясочку в гараж. Бо там же ж тепер ремонт, то ми там на веранду її ставимо, а потім я викачувала. Зараз краще тут її поставить. Ой. Так. Так, здається, все. Закриваю. Ой, уже світло включили по вулиці. Так, і білизну знять. Там її небагато. Я вже частину зняла, бо після обіду тільки дали нам воду. Так. Ой, Господи, чуть не впала. Тут малюка одяг у нас в основному. Так, знімаємо. Ой, тут рукавчики трішки вологі. Ну, я перед тим, як до Наталі йти, вивісила. Думаю, вітер, воно висохне. Ну, дещо зовсім висохло.
Так. Мама побачить потім, що там може досушить. Прищепки забираю в віранду. Та щоб і пиль не сідала на них. Таке всяке. Ой. Так. Швиденько треба. Так. Мені говорили, що коробки є таке в Аврорі продаються, коробочки такі для прищепок. Так, ну так, мені якось оце, знаєте, по старинки, на вірьовочки ми і раніше отак, то я так і привикла і оце так і роблю. Звичайно, так швидше, да, кинув, кинув коробку. Ну, а мені чомусь, я оце так їх почіпляла і потім в шкаф купе отут на віранді, там є крючочок, і я туди вішаю. На дворі гарно, вітерець. Аби не комарі, можна посидіти. Але кусають комарі. Так. От скільки у нас тут одягу малюка. Так. Трішки затримує. Ну, останнє. Це, мабуть, моя футболочка біла. Так уже дома поскладаю. Так і день пролетів. Все. І додому. Повна миска. От дивіться, який місяць росте. Вже більша половина, мабуть. Небо синє-синє. На дворі гарно, аби тільки не комарі, можна й посидіти.